Вудка, з якою не потрібно ходити на рибалку, йде в комплекті з чохлом, повністю металева, є компас. Сталь чотириста сорок С, заточка двостороння. Отримали круту ручку з секретом. Ти будеш просто в захваті. Чоловічий аксесуар іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Тут є склобій, ручка прогумована. Сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Тактичний помічник Combat іде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі та під систему MOLLE. Сталь чотириста сорок С, ручка прогумована. Загальна довжина тридцять три сантиметри, довжина клинка двадцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, а товщина п'ять міліметрів. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без передоплат.
До вашої уваги мисливський помічник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь чотириста сорок С, загальна довжина тридцять сантиметрів, довжина клинка сімнадцять сантиметрів, довжина ручки тринадцять сантиметрів, товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профілю. Також підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок.
Мисливський помічник Фінка іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять, ручка з дерева. Загальна довжина двадцять шість сантиметрів, довжина клинка тринадцять сантиметрів, довжина ручки також тринадцять сантиметрів, а товщина три міліметри. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Тактичний помічник Glock іде в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на пояс та під систему MOLLE. Сталь клинка вуглецева тисяча дев'яносто п'ять, загальна довжина двадцять дев'ять сантиметрів, довжина леза шістнадцять з половиною сантиметрів, товщина п'ять міліметрів. Щоб дізнатися детальніше, напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Ось такий універсальний інструмент. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Сталь чотириста сорок С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без передоплат.